Привіт, пупсику! В минулий раз ти спитаєш, може, чому не було відео? Типу, не напишеш коментар, осидисишся. Чому вчора не було відео? Хоча сьогодні якраз і знімаю відео. Те, що мало б вийти вчора. Ну, справа в тому, що я справами займався, якщо випущу зараз відео, воно менше переглядів набере, ніж я його випущу зараз, коли ти його дивишся, тому... Ну, коли ти побачиш, що воно вже вийшло. Тому так. У мене дружка пиріжка вкрало, ти уявляєш? У мене був дружок пиріжок, з нього висмоктали душу і вкрали його. Сподіваюся, ту какашку візьму і поб'ю, тому що я хочу повернути свого друга. Всьо. І ще ж я все-таки, я вже казав, що замов конденсатора мікрофона, так вже хочу, щоб він прийшов. Бо ти ж зараз будеш чути, якщо я буду робити отак от. А там не почуєш, тому що там тільки вузьконаправлений спектр хвильовий сприймає. Не вузьконаправлений звуковий спектр, а маленько градусів захоплює лише звуку. Може сюди. Ну тут завалило, і тут е, ми звідси прийшли, можна сказати. А ось що далі робити не ясно. Я от під ліжко сховався. А де ліхтарик? Мене ліхтарик поцупили. Ну, тільки мені кричати дали можливість. Я можу хайкати, тому я буду хайкати. Ну так, по ідеї, мені дійсно треба просто йти в ту ж кімнату. Я ще раз хочу до телевізора. Е! А ну давай, повернись. Я за своїм дружком піду, якби все. Дружка, пиріжка, поверніть мені. Взяли і вкрали. А як же повернути? О, знову телевізор. Ох уж ці телевізори, ой, і в повітрі ще висять, який жах. Хтось так любить телевізори, що повсюди їх ставить. Тим, що робить якихось манекенів. Ясно, це телепорти тепер будуть. А як я переберусь? Я можу крутити телевізор, і що це мені дає? Ну, я можу його туди відвести. Питання для чого? Не ясно.
Може, я маю використати телевізор як платформу, з допомогою котрої я зможу стрибнути і до ручки і відкрити її. Бо мені взагалі він не всрався, і диви. Треба мені лише сюди забігти, використати це сміття будівельне. Угу. А, я зрозумів, я зрозумів. Якщо це телепорт, то якраз таки треба відвести назад. А я потім з'явлюся там на стрісі. Ну це не круто. Дайте, поверніть мені друга. У мене немає тут більше друзів. Дайте друга. Дайте. Отдай, дядя. Дядя, отдай. Треба просто напиратись на скло, і тоді телепорт цей спрацьовує. А я не залізу назад туди ж, звідки я прийшов, тільки там, де ще завалу не було. Бо, здається, це та ж сама локація, де ми з дружком-пиріжком ходили. Дошка не зламалась, при тому, що вона надламана. О, гак. Пробіжимось, пробіжимось. Я чесно не пам'ятаю, де ми там повзали, але дуже схожа локація. Напевно, стилістика та сама, а локація все-таки інша. Не там, де ми з дружком-пиріжком повзали, бо там підсадки треба було використовувати. А тут мені треба буде, певно, пульт активувати, і тоді вімкнеться телевізор. О. Ні, ну і концепція прикольна, не треба знову ходити там за ключиками і всяким таким. А тут я не зможу напертись, тому що висота велика. А як тоді мені на лампу стрибнути, подумав я. Ліхтарик ще поцупили. А, тоді я переміщусь туди нагору, а після цього зможу направо піти.
От так от. Я так от і хотів спочатку самого. О, це відповідь на питання жодне не дає. Треба знайти щось, з допомогою чого я зможу перебратись. Можливо, треба оцю татю посунути. Я мегамозок. Тут ще ручка зроблена з тих сантехніки якоїсь. Все, я погнав. Та стій. Виключати, вмикати не треба телевізор. Все, я полетів. І ще я так подумав, знаєш, я не буду пускати відео кожен день. Ну, колись буду кожен день, колись не буду кожен день. Щоб ти це цінував побільше, тому що у мене таке враження, що може, якщо рідше буде відео випускати, вони будуть набирати більше переглядів. Що не хочеш повзти? Тому що стік не туди направив. Ой-ой-ой-ой, я ж мав до телевізора піти. А замість цього поповзти вирішив по вентиляції. Так, в телевізор, лампа, а потім треба перестрибнути з першого разу спробувати, задля того, щоб не повертатися знову і знову в цю локацію. Якось ще важко мені своїм поглядом вирахувати, куди потрібно на коробки застрибнути для того, щоб перебратися. Ну, от, отак же ж, правильно? Я посуну. Отак от. І складненьким незаскриптованим паркуром мені складнувато. Складнувато, складнувато. Але якщо щось не виходить, але ти розумієш, що воно має працювати, то треба пробувати, пробувати, трошечки міняти підходи. І знову намагатися. І тоді колись вийде, якщо ти правильно застосовуєш свою силу.
Мені треба не по центру ставати, не так, як я бачу візуально, що мені треба звідти стрибати. А потрібно мені повище брати, тому що я вже в котрий раз беру і долітаю нижче, ніж мені потрібно. Нижче долітаю, значить я треба сюди кудись. Давай, давай! Молодець. Ти думав, може він не вхопиться, може він лінива жепка, котра засмутить мене своїми антихапальними властивостями. Тут якась бабайка буде, що я так в хату сміливо влетів. І музика помінялась. Ну, по ідеї, тобі немає до мене справ, бо ти в телевізором дуже зацікавлена. Я б не вимикав її телевізор, тому що вона доволі таки злою буде, якщо я це зроблю. Так, мені треба залізти нагору. А що я можу зробити для того, щоб нагору залізти? Пуфік у тебе поцупити? Ні. Ну можна і телевізор вимкнути, тільки для чого? Я можу холодильник ще відкрити. Там коробка знаходиться. На дверцята, може, тоді мені треба стрибнути. Спробую тоді залізти, а потім пасти, облетівши дошку цю. Кайф, красава. Да не треба баночки ці підбирати. А він не хоче чіплятися далі. Давай телевізор вимкнемо. Стрибай, лізеш нагору. <laughs> Це була просто пані, котра дуже любила свій телевізор. А я можу залізти нагору, а потім його вимкнути. Може, дійсно треба якусь взаємодію проробити з цією пані, для того, щоб я зміг якось вибратися до вікна. Тому що відставити кастрюлю чи скинути коробку – це занадто складно для нашого персонажу. Можливо, може тут можна ще відкрити шафку. Чи я не бачу, за що її взяти.
Так, відкривай. Ні, не застрягай, не застрягай. Давай, відкривай дверцятка. Далі я заповзу нагору. І вимкну тобі телевізор. Для чого, я й сам не знаю. Він, типу, потім сам вмикається. Чого ти назад ідеш? Я ж вимкнув його. На, дивись свій телевізор. От я зміг, але ж кастрюлька. О, кастрюльку! Ура! Кастрюлька впасти може. Ура! А я зрозумів, я зрозумів. Мені треба буде її відігнати. Ха-ха-ха-ха-ха. Так, і швиденько. Швиденько в телевізор. Їй же все одно куди дивитись. От бачиш, коли я не дуже заморений, то все добре. І ще мені дуже допомагає думати, як не дивно, газована вода з вуглекислим газом. Вона щось робить таке дивненьке з тілом, що прям тіло собі відчуває так, наче ти його помив від купи бруду. І знову тепер мені треба буде вирішити якісь головоломки там з телевізорами і всяким таким. Ми це в цілому з тобою зрозуміли, і давай зустрінемося завтра, можливо, тому що вчора казав, що теж завтра зустрінемось. Ну, для тебе це позавчора. І не зустрілися, так що я б не розраховував на цю людину.